Хвилюватись. Я взагалі розумію, що з першого разу не всі складають іспити, плюс, ну, не склав, але це випробування. Тобто будуть ще рази. До речі, я ж взяла талончик на зовсім інший сервісний центр. Готувалась я по маршрутах 41-го. Сьогодні там талончиків не було, взяла на 42-й сервісний. Маршрути ми з моїм інструктором майже не проходили. Тому <laughs> буде зараз у мене такий бум. Вже на наступний раз у мене є талончик на перше, що там, червня. Тому зараз чекаю в зоні очікування іспиту. Піду здаватися. Подивимось, що вийде. Допускається три помилки. Головне себе не накручувати, як я люблю. Тривога — це ж все про мене. Трошки тремтю, зараз присяду, поп'ю водички, спробую сконцентруватися. І вам все розповім. Вже буде наступне відео після виходу з машини.